Всім привіт! Викупили в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний автомобіль. Це Hyundai Santa Fe, це Grand Santa Fe. Воно йде все на семимісне, на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Цей автомобіль я викупив сам особисто в Швейцарії, доставив його в Україну, повністю розмитнив, сертифікував та вже знімаю відеогляди для вас. Друзі, попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам автомобіль під дім. Це вже більш детально по телефоні. Також надамо повністю пакет документів, зробимо на вас договір купівлі-продажу. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, що є 100 км до Львова, що є 100 км до Рівного. Ви також можете самостійно приїхати, перевірити цей автомобіль без проблем на вашому СТО, будь-де завгодно. Так, друзі, що саме про цей автомобіль? Це Hyundai Santa Fe, Grand Santa Fe, семимісне на максимально можливій комплектації. Трошки розкажу вам по комплектації. Присутні у нас такі денні ледовські ходові вогні, біксенонові поворотні фари, омивач фар, протитуманні фари, передні партроніки у нас по автомобілю присутні. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, в дуже гарному стані. Друзі, ось цей капот підфарбований, по автомобілю присутній один косметичний підкрас. Друзі, товщиномір забувся, на жаль. Кому буде потрібно відео по підкрасах, вишлю приватні повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram, без проблем. Це в тому ніякої проблеми немає. Передні партронічки в нас працюють. Подивіться, який бампер у нас в зазорі, ніяких подряпин, царапин по бампері взагалі немає. Стоять у нас легкосплавні оригінальні хюндаївські диски 19-го радіусу, Continental резина. Подивіться, з яким класним протектором. Також зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Даний пробіг автомобіля 196 тисяч. Присутня вся сервісна історія по автомобілю. Додивляйтеся відео до кінця, також покажу вам пізніше. Подивіться, який він здоровий цей автомобіль, можна так сказати, корабель. Дуже автомобіль м'який в русі. Ніяких подряпин, царапин по лівій водійській стороні немає. Також у нас присутні, друзі, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. По вікнах автомобіль рідні 15 рік. Також у нас присутній панорамний дах. Також присутні у нас лижі, рейлінги, як нас говорять в народі. Ось такий, друзі, автомобіль. Вікна у нас заламіновані заводським напилом з заводу, притоновані. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, резина також у нас в гарному стані. Ось такий він по кузову рівненький, без царапин, без сколів.
Дуже гарний автомобіль, надійний, дешевий в обслуговуванні. Так, показую вам по задній частині. Також задні стопи в нас без тріщин, без запотівань, також в гарному стані. Заднє стекло йде у нас з підігрівом, переднє стекло також. Всі логотипи Hyundai, Santa Fe, повний привід АВД, камера заднього огляду, задні парктронічки присутні по автомобілю. Присутня у нас повноцінна запасочка, по днищу автомобіль просто як новий. Вся екологія, друзі, автомобілі на місці, всі вихлопні труби всі чистенькі, сажовий фільтр ЄГР, все на місці, ніхто нічого не вирізав. Ось такий, друзі, автомобіль. Цей автомобіль як 5 днів на Україні. Ще раз нагадаю, він повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Так, перейдемося по праву сторону. На праву сторону показую вам автомобіль по правій стороні. Також по задній частині стопи у нас не запотівші, не потріскані, все автомобіль в зазорчиках, все рівненький. М'ятин, сколів, царапин по автомобілю ніяких немає, як ви бачите, що по правій стороні. Також ця резина у нас одинакова, з дуже класним протектором. Тормозна система автомобіля вся обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Друзі, дійсно, автомобіль дуже гарний, ці автомобілі мені подобаються, вони дуже себе гарно зарекомендували в Україні, дуже їх зараз багато людей купляє, тому що вони надійні, ресурсні двигуни стоять 2.2, надійні автоматичні коробки передач, дешеві обслуговувані. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам по салоні. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, тримання полос, безключовий доступ автомобіля. Так, показую вам дверну карту водія, подивіться на її стан, просто ідеальний стан. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, авто присутні у нас також дзеркала, також пам'ять сидінь, ніяких подряпин, царапин, сколів, нічого немає, відкривання баку, також знизу ніякої ржавчинки також нічого такого немає. По пройомах ремнем безпеки не побито, такі гарні в нас накладочки Grand Santa Fe. Також електричне регулювання з сидінням. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Таке гарне виконання в нас сидінь з перфорацією йде. Подивіться, сидіння не красилися, не шилися. Ось такому вони гарному та збереженому стані. Зразу він код з дублюючої стічки, фіксуйте, перевіряйте. По болтиках ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Так, друзі, присутній у нас екорежим, тримання полоси, блокіровочка повним приводом, допомога при спуску, противозанос, підсвіточка, регулювання, мультифункціональне кермо, адаптивний круїз-контроль.
Ось такий, друзі, автомобіль. Також є в нас електричний ручничок, обдуви сидінь, підігріви сидінь, самопаркування присутнє. Дуже гарний та збережений стан автомобіля. Подивіться, в якому стані педальки, два комплекта ковриків присутні по автомобілю. Так, по задній частині також показую вам задню ліву дверну карту. Також все в гарному стані, без потертостей, без подертостей. Також без ржавчинки, ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по прийомчиках все в гарному стані збереженому. Накладочки на порогах. Задні підігріви сидінь у нас також присутні по автомобілю. Бокові дефлектори, що справа, що зліва. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу, дуже стає багато місця в багажнику, можна собі будь-що перевозити. Також є в нас карманчики, можна собі щось сюди положити. Є в нас розеточка, також можна поставити телефон на зарядку. Оригінальні резинові коврички присутні по автомобілю. Так, електрична кришка багажнику по автомобілю присутня. Зараз вам покажу, як спрацьовує. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого немає. 7 місць по автомобілю, забув вам сказати. Також є задні обдуви сидінь, бокові дефлектори задні. Сидіння у нас складається, електрично ложиться в рівну підлогу. Також у нас присутній домкрат, крюк. Все так, як автомобіль, друзі, приїхав зі Швейцарії, так ми його і продаємо, нічого окремо не забираємо. Також по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, не знімав. Чистенький, гарний, охайний автомобіль збережений. Зразу видно, що за автомобілем в Європі доглядали, вчасно обслуговували, зразу видно по автомобілю. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти, також все в гарному та збереженому стані. Є в нас така шторочка захисна від сонечка. Також все в гарному, як ви бачите, все в гарному та збереженому стані, без подряпин, без сколів, без м'ятин, також по прийомчиках. Все в гарному стані, пластмаса у нас не зацарапана, не потерта, не подерта. Дуже гарне виконання шкіряного сидіння, таке йде у нас з перфорацією. Є в нас підлокотничок висувний, можна собі також щось поставити. Подивіться, друзі, скільки місця в цьому автомобілі. Я от сів, місця просто дуже багато. Показую вам з такого ракурсу автомобіль. Стеля автомобіля не прокурена, не подерта, автомобілі не курили, тварин не возили. Дуже гарний запах автомобіля в автомобілі.
Безключовий доступ зі сторони пасажира. Також кожна, ще раз нагадаю, кнопочка по автомобілю працює, клімат-контроль. Все, друзі, по автомобілю працює. Так, показую вам дверну карту пасажира. Подивіться на її стан. Просто ідеальніший стан. Також знизу ніякої ржавчини, взагалі нічого такого немає. Показую вам болтики, що болтики ніхто не крутив, ніхто нічого не знімав. Електричне регулювання пасажирського сидіння. Автомобіль, друзі, чистий 2015 рік і буде перша постановка на облік, чистий 2015 рік. Подивіться, в якому стані кермо, воно не шилося, не красилося, без потертостей, без подертостей. Так, показую вам. Автомобіль обслуговувався на Hyundai сервіс тільки. Є обслуговування по автомобілю, дуже багато таких паперів про обслуговування на 400 євро. Обслуговувався автомобіль на 347. Автомобіль обслуговувався в Німеччині. На 330 євро обслуговувався автомобіль. Дуже багато, друзі, таких паперів про обслуговування зі сервісів цього автомобіля. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу вам, друзі, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Безключовий доступ, функція в нас старт-стоп. Автомобіль ми заводимо, автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких чеків, ніяких помилок по автомобілю немає. Так, тут у нас регулювання світлом також присутнє. Так, показую вам, камера заднього огляду зразу виводиться, включаємо на передачу задню ерочку. Також показую вам панорамний дах. Панорамний дах, все працює, все відкривається, закривається по автомобілю. Обдуви сидінь також у нас працюють. Також, так, покажу вам трошки по мультимедії. Також багато є всяких різних функцій. Є заводський Bluetooth, можна собі підключатися до телефону, слухати музику, є також карти України. На жаль, російська мова. Ну, нічого страшного. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз покажу вам його під капотом. Також тримання полоси у нас засвічується, функція включена, блокіровочка повним приводом також у нас працює. Екорежим можна собі включити, виключити без проблем. Допомога при спуску засвічується, бачите.
Друзі, наголошую, вся інформація про автомобіль правдива. Всю інформацію завжди по автомобілях надаю чесно та відкрито. Зараз покажу вам його під капотом, як працює двигунчик. Двигунчик працює у нас ідеально. Тут йде в нас цепний двигун 2.2 CRDI дизельний. Антифриз у нас в нормі. Двигунчик працює рівненько, чистенько, без посторонніх шумів, звуків. Також по болтику ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Хороший стоїть акумулятор, ніяких потьоків масла, нічого по автомобілю взагалі немає. Так, друзі, ще раз нагадаю, це Hyundai Santa Fe 2.2 дизель, це Hyundai Santa Fe Grand Santa Fe. Воно йде семимісне на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, з оригінальним пробігом 196 тисяч, ось такому класному білому кольорі. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, зараз ми, друзі, автомобіль проїдемося автомобілем, протестую його, покажу вам в русі, як він себе поводить. Так, включаємо на ерочку, ніякого пинка, ривка, нічого немає, включаємо на драйв. Автомобілем вирушаємо. Автоматична коробка спрацьовує чітко, плавно, без ривків, пинків. Дуже гарний та м'який та комфортний автомобіль. Ще раз нагадаю, друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, Рівненська область, 100 км до Львова, 100 км до Рівного, 100 км до Луцька. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також автомобіль готовий на будь-які ваші перевірки. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Звати мене Ярослав. Всім до зустрічі, всім мирного, мирного неба. Телефонуйте.